Вітаю, мої друзі і всі підписники, і також гості каналу. На балконі цього року знову у мене будуть томатики, але вже без експериментів. Це всі чисто балконні помідорки, всі низькорослі дуже, сантиметрів 30 висотою. Тут у мене їх є 7. 7 кущиків, 3 сорти. Мінівел, садова перлина і синичка. Оця от сама більша — це синичка, жовтенька. Ті дві червоні. Також тут у мене буде перець Інгрід, тому що це останнє насіннячко, треба з нього зібрати насіння. От. І перець Леся поїде на дачу. Він перезимував в квартирі. Ріс минулого року на балконі. Тут. І тепер будемо бачити, як він буде на дачі. Отакі справи. Будемо чекати урожаїв.